Відстоювали півроку назад на трибуні?
Значить, послухайте, ми зверталися,
Яку позицію ви відстоювали півроку назад?
Олексій, я не розумію, ви...
ми зверталися до цієї комісії, передавали документи,
Коли ви в маски ходили, яку позицію відстоювали?
Юрій Миколайович, тримай себе в руках, не пригай на
передавали документи,
Шановні, та дайте зараз
передавали документи, значить,
Роман Васильович,
Олексій!
хвилиночку уваги.
Олексій! Зараз ми розглядаємо запитання.
ви, мені здається, в зоні АТО мали бути.
Значить, звернення було здійснено ще кілька місяців тому через пана Мельничука, передали документи щодо діяльності Віталія Пилиповича на посаді голови цієї антикорупційної люстраційної комісії.
Ми не робимо люстрацію сьогодні. Ми обговоримо.
Але чомусь нас ігнорують. Коли ми звертаємося вкотре і вкотре, нас футболять і у зв'язку із недотриманням статутних вимог.
Так, хвилиночку, шановні пане журналісти, значить, хвилинку, це провокація. Ми починаємо. Ми починаємо зараз заходи, нормально. Ми прийшли, не ви, ми не просили вас, ми просили журналістів прийти, шановні.
Я хотів би, щоб преса ознайомилася з документами.
Якщо ви хочете спровокувати після цього, ви можете озвучити все, що ви бажаєте. А зараз, будь ласка, було анонсовано, це може бути члени любої громадської організації. І то, що стосується Криворучко, у вас питання до Криворучко, тоді буду говорити я.
У нас питання до, всі, до всіх членів комісії. Поясніть, будь ласка, як, як людина може люструвати чиновника, якщо її неодноразово бачили в стані алкогольного сп'яніння, забирали в медвитверезник,
А в мене питання до вас, тому що ви сьогодні. А вас не бачили?
Кого, скажи?
виключали з університету
Кого бачу, скажи?
А вас не бачили?
за, зло, за зловживання,
А вас не бачили?
Кого бачу, питаю?
за зловживання службовим становищем на посаді діяльності
Мене бачу? Я питаю, чи мене бачив я?
Так.
комісії громадського контролю. Я хотів би передати документи для преси щодо ознайомлення.
Ви передайте для преси документи.
Передавай документ мій вільний.
Зараз будемо це, будь ласка.
Передавай документ мій вільний.
Шановні журналісти, ми вас попереджали, що на цих заходах можливі провокації.
Будемо.
Значить, сьогодні, окрім присутніх журналістів, є різні люди. І ми поважаємо позицію кожного. Але ви зараз почуєте те і побачите, що ми намагаємося показати вам, чим займається, чого Майдан, чим займається сьогодні.
Пан Зіновій, мені шкода тих грошей, що я давала на правий сектор.
І ті люди, і ми результати своєї діяльності на відео. Те, чим займаються правоохоронні структури.
Мені шкода, що, що ви
Тема нашої сьогодні роботи і нашої прес-конференції – це продовження корупційних схем в структурі е, правоохоронних органів, а саме Ес Бе У, прокуратура, Ем Ве Ес.
просто нижче плінтуса
І ми на цьому не займемося, і такі провокатори, якщо будуть, хай вони говорять, але в кінці. Будь ласка, тому я прошу, пане Віталію, почати, будь ласка, прес-конференцію.
Е, вибачте, не з нашої вини відбулася невелика заминка щодо початку. Значить, з самого початку хотів би зазначити наступне, що антикорупційно-люстраційній комісії ЧО «Майдан» надали повноваження відносно боротьби з корупцією і відносно люстрації посадових осіб Вічі Буковини. Саме на Вічі Буковини було затверджено перелік осіб, які мали право і які виявили бажання цим займатися.
В даний перелік осіб попали різні люди. Саме головне, що ці люди патріотично налаштовані, і ці люди протягом з березня місяця і до сьогоднішнього дня, протягом всього періоду часу на громадських засадах, безкоштовно, систематично щотижня збиралися з приводу най, най, найнагальніших питань, які необхідно було з'ясовувати на території Чернівецької області. Значить, хотів би зазначити, що якщо були претензії до якихось членів комісії, такі члени комісії були виключені з комісії, а також деякі члени комісії за власним бажанням покинули. Залишили, залишилися працювати тільки люди, які виявили, які виявили свою принципову позицію в таких питаннях. Значить, за період діяльності нашої комісії нами було направлено сотні звернень до різних структур. Це і підрозділи обласної адміністрації, це і підрозділи правоохоронних органів, а також органи прокуратури та ес бе у. Значить, хочу зазначити, що частково, і ви маєте нагоду пересвідчитися в цьому, ми не вперше даємо звіт громаді про проведену нами роботу. Двічі нами було випущено газету «Буковинський майдан», де ми зазначили про ті події і ті проблеми, з якими штовхувалася діяльність нашої комісії. Ось. І там чітко зазначено про те, які перешкоди чи яка допомога від жителів Буковини надається на підтримку нашої комісії. Значить, хочу зазначити, що вже в рамці того я дуже вдячний, що надзвичайно велика кількість людей прийшла. І, звичайно, що громаді не завжди зрозуміло. От якщо прийшли якісь люди, ось якщо вони виступають і криками намагаються зупинити прес-конференцію, то громаді не завжди зрозуміло, що це за люди. От з огляду на того, в плані у нас було дещо, дещо інший стиль проведення прес-конференції. Але з огляду на того, що відбулося тільки що перед початком, то я хотів би зазначити наступне, що на даний час на території Буковини є три органи, які нібито мають визначальний вплив на громаду і на ті процеси, які відбуваються у нас в Чернівецькій області. Перший орган – це Чернівецька обласна рада, яка фактично, як ви прекрасно розумієте, І всі вибори, які до обласної ради проходили в умовах, коли були можливі тотальні фальсифікації. І на даний час Чернівецька обласна рада не відображає реального волевиявлення громадян у нас на Буковині. Тобто це орган, який потребує переобрання. Також в лютому місяці, в січні-лютому місяці була створена Народна Рада. Народну Раду, ну не знаю, вона більше з тих пір, як мені здається, не збиралася. Разом з тим, наскільки мені відомо, Народну Раду очолює Віталій Мельничук. І також на території Буковини був створений найвідповідальніший орган, це Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан», куди війшли представники громадських організацій, куди війшли е, активісти, патріоти, небайдужі люди. І саме на ЧО «Майдан» був покладений обов'язок по контролю за діяльності влади, по контролю за діяльності обласної ради, органів прокуратури, міліції, в тому числі і Народної ради. Ось в рамках ЧО «Майдан» і працювала наша комісія. Наша комісія ну, дуже чітко усвідомлювала, що під час Революції Гідності саме українцями було виокреслено дві найважливіші проблеми в нас в країні. Це боротьба з корупцією і це люстрація тих осіб, які були заплямовані, які були корумповані і які не могли втілювати ці ідеї в життя. Значить, в зв'язку, в зв'язку з вище зазначеним, от саме діяльність ЧО «Майдан» і саме діяльність нашої комісії ну, мала визначальне значення. Саме з тих причин наша комісія систематично проводила свою роботу. Крім того, ми постійно, коли зустрічалися, ми протокольно ведемо свої засідання, протокольно приймаємо свої рішення. У нас є декілька папок, які стосуються нашої, нашої діяльності. Разом з тим, ось така незалежна, відверта позиція і моя особисто, і членів комісії привела до того, що на нас фактично ну, ніхто не зміг вплинути таким чином, як, як би комусь це хотілося. Ось ми впливали і збираємося надалі впливати на ряд корумпованих призначень на території Чернівецької області. Значить, ми в рамках нашої діяльності проводили, проводили люстрацію начальників департаментів ОДА, також проводили люстрацію кандидатур, які були запропоновані на посаду начальника У М В С області. Значить, відносно, відносно чому, скажімо, є такий спротив серед людей, які обслуговують владу, Ми були категорично проти призначення начальника управління У М В С області Зінченка. Значить, яким чином відбувалася люстрація даного процесу? Тільки ми були на той момент наділені повноваженнями люстрації таких посадових осіб. Разом з тим, пан Зінченко не проходив люстрацію у нас. Ми не давали погодження на призначення цієї кандидатури на очільника, на посаду очільника нашої міліції. Разом з тим, для того, щоб, скажімо, якимось чином, можливо, чи дискредитувати нас, чи, можливо, я би назвав це лобіюванням інтересів колишніх провладних сил, значить, які в цей час, коли проходила люстрація іншого кандидата на цю посаду, вони ми були в великій залі, де, як правило, проводиться сесія обласної ради, вони зібрали представників Народної ради, які чомусь, ну, представники Народної ради, це була створена антикорупційна люстраційна, антикорупційна комісія Народної ради Чернівецької області, яка з, не мала повноважень відповідно для такої люстрації, але яка взялася люструвати Зінченка і яка фактично дала згоду на його призначення. Ось. Відповідальні, відповідальними особами, я вважаю на даний час за те, що на території Чернівецької області надзвичайно висока корупція в правоохоронних органах лежить на тих представниках, які очолюють Народну Раду, і на бувших е, представниках опозиційних сил, або на даний час е, цими представниками є е, ну, е, провладні політичні структури. Значить, відносно, е, відносно е, значить, теми саме силових структур ми розмежували звіт нашої комісії, тому просимо заслухати відносно корумпованості органів прокуратури нашого члена комісії Терновецького Степана Івановича.
Доброго дня.